У середмісті Львова неповнолітній одесит голосив мовою окупантів, виконував пісні, як зазначив, легенди року Цоя. Втім, хлопець не врахував одного моменту. Українським законодавством заборонено слухати чи відтворювати російську музику у публічних місцях. Про це йому і нагадала народна депутатка Наталія Піпа.
Зробіть мені послугу. Перестаньте говорити мовою людей, які мене вбивають.
Вы сейчас стоите тут живая вообще-то.
Я прошу те, що згідно закону.
Послушайте, Львов хуй больше, чем Одессу, больше, чем Львов. В Одессе все говорят как-то на русском, как-то все.
І не всі говорять.
Горе-музикант перейшов до агресивного тону та образ, гордо стояв на своєму.
Тебе не к чему ебаться, кроме как просто поем с Цой, и что дальше?
Ти порушуєш закон України.
Цой — это легенда рока. Цой — легенда рока, понимаешь? Цой — это легенда рока, а ты сейчас берешь, даешь на. Ты берешь, сука, даешь сюда. Серьезно, ну не тебе делать. Ты могла пойти по своим делам каким-то, у тебя есть работа, дети, семья, я не знаю, муж. А ты берешь до того, что я пою песню Цоя.
Згодом із юнаком поспілкувалися поліцейські, пояснили, що закони порушувати не гоже. Вибачень від одесита довго чекати не прийшлося.
Дуже прошу вибачення за ненормативну лексику в сторону пані Наталі, яка зробила мені зауваження за виконання пісні на російській мові в громадському місці. Та дуже прошу вибачення у мешканців Львова.
І на допомогу прийшов російськомовний український Зорро Олексій Арестович.
Обратиться на Ты не должен был извиняться за то, что ты пел песню,
Заявив, вибачатися хлопець не мав. Пісні російською – вираження власного «я», і це не заборонено.
потому что это твоя личность, твоя самоидентификация, твой ответ на вопрос, кто ты и какой.
А от депутатка влізла в особистий простір одесита.
Ты не должен был извиняться за то, что ты пел песню Цоя, потому что это твоя личность, твоя самоидентификация, твой ответ на вопрос, кто ты и какой ты, и твое право, защищенное Конституцией Украины, делать, что ты хочешь. В частности, в области культуры, в частности, в области языка, который ты используешь в бытовом общении, и, в частности, в деле исполнения любимых исполнителей.
Зізнається, підтримує молодика й сам готовий бути на його місці.
Хочу стать на твою сторону и оказаться точно в такой же ситуации, как и ты, и спеть песню на русском языке в публичном месте. Внимание, это уже касается не тебя, это я адресуюсь ко всем борцам за и против. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была.
У скандальне болото експерт із усього влазить не вперше, а от у саму цитовану ним Конституцію заглянути не поспішає. А слід було б, бо з червня минулого року публічне виконання чи відтворення російської музики в Україні під табу.
Зокрема, було заборонено в транспортних засобах прослуховувати контент мовою держави-агресора.
Е, Забороняється публічне виконання творів, ну, там є певні винятки. Це були внесені зміни, зокрема, до закону України про культуру. Якщо в людини був умисел на е, порушення правопорядку, ми можемо говорити про дрібне хуліганство. І, тобто, людина зневажає закон, зневажає правопорядок, і про це є адміністративна відповідальність, там навіть дає арешт до п'ятнадцяти діб. Знову ж таки, в тому
Дар'я Курнос, Олександр Мальников, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.